Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Сьогодні у нас з вами буде відео про новий наборчик, який я купила у Таїсі. Посилання я залишу в інфобоксі. Що це за наборчик? Зараз вам покажу і розкажу, що мені ще за цей. Період, поки ми з вами не бачилися, вдалося повишивати чи не повишивати, це вам покажу. Вишивається в мене мало і дуже повільно. Все, що не вишивалося, зараз покажу. Це в мене від лужанської, ось така відьмочка на метлі є. Залишилось зробити декоративні шви. І пришити бісер гарнюня, що сказати. Далі в мене є вишитий вже ось такий авокадік, цей вже з, біс... з французькими возликами і з беком. Тут я використовувала нитку, яка світиться в темряві, ну, супер. Мені дуже подобається, як вийшло. І Далі у нас є ще один з гарбузиком. Ось такий. Він ще не закінчений. Тут залишилось трошки. Ось такий. такий цікавий. Мені ця посмішка, як кажанчик. А ці очки як два привида маленьких мама і папа. А посередині ніби привід дитинка. Так. Це ще недороблений. Це із того, що в мене трошечки, хоча б трошечки просунулося все інше, той ведмежатку, так як він був, так він на тому, на тому самому, ну трошки, може, просунувся, але не, не, не особа, скажімо так. І я зараз покажу вам, що, який мені наборчик вдалося купити. І. На чому я його планую вишивати? Ось такий я придбала наборчик. Це робить Даня. Ось такий тут у них посилання. ДМЦ, оригінал. І ось такий тут у них розпис, що куди і навіщо. Данія, фірма Пермін Така дівчинка сидить, вишиває на креслі. І ось такий дизайн. Я не буду робити його на конвей, я буду робити його на рівномірці. І ось ці крісти, які у мене, як скорая допомога асоціація, я зроблю замість цих крістів сердечки. Ось така. Парочка. Цей набір мені приїхав від Таїсі, я вже сказала, в набір входить п'яльця. Ці п'яльця великі, вони діаметром 22 см. Ось такі червоні каучукові. Ось з таким підвісом. Ось так. Ось такий гарний підвіс. Тобто, з Оформлення вже ніяких нема питань. Ну, якщо там написано DMC, то тут написано in China. Поняли, да? Ну, і по якості так, тримаєш його в руках, то таке собі. Далі, що було в наборі? В наборі була ось така канва. Вони пишуть, що це хлопок. Звичайно, 14. Я її, скоріш за все, заміню на моніку зеленого кольору. Будуть вони в мене їхати десь по зеленому. П'яльця, канва, нитки. Нитки. Ось на такому, так, зачіплені вони. І ось на такому органайзері. Органайзер мені так сподобався, що тут показує ця ніточка. Іголочка ось береться одна. Значить, в одну нитку, дві. Значить, в дві нитки. Не треба знати ніяку мову. Покажіть ось так і все зрозуміло. Китайцю, українцю та будь-кому, в будь-якому племені. Ось тебе, пожалуйста, в три. Іголочка, і через неї проходить три ниточки, чотири ниточки, пасма, дві пасми. Ну, супер. Це робить Данія і Копенгаген, фірма Пермін. Мені дуже сподобалась така от ідея. Ось такий в них органайзер. І ось такі ниточки будуть, червоні, чорні. Червоне то любов, а чорний це журба. І біла. Це все. Розмежовує. Далі іще в набір входила ось така голочка. Голочка теж від пермін. Ось така. Я не знаю, якої вона якості. По-моєму, в мене пермін ще не було. Ну, не було, буде. І що мені сподобалось, це. Подарунок, який был вкладений в набір. Я так раз, разумела, что это та я сама клала цей подарунок. Но це не точно. Я такой фантазер, что я могу фантазировать. Я себе фантазирую то, что я хочу. Особенно если в жизни происходит большое Г, то ты себе фантазируешь, что Г нема, и все. И таким образом живешь дальше. Ось. Не знаю, чи це та я вкладаю, чи це було так в наборі самому, но мені подарунок сподобався дуже. Чому? По-перше, це знак уваги. Дивіться. Звичайний пакетик, нічого в ньому нету такого. Не сказати, що він якийсь новий такий. Трогаєш його, видно, що він весь новенький. Нету такого. Однак. Коли тільки я взяла його в руки, мені сподобався оцій дзвін. Да? Дзвін, він відлякує всіх всю погань. Ось так я подзвонила, мені вже якось було легше. І в цьому пакунку було на всі свята, дівчата, подивіться, оце мене вразило більш за все. Не голка, не схема. Схема така, собі я, я вже зробила собі конверсію. Буду перероблювати в сагу, звичайно. Хоча там і легко, на посазі мені проще. І подивіться, що було в цьому пакуночку. Ось тобі презент на свято Великдень. Мілота. Ось тобі презент на осінь. Дерев'яний листочок. Клас. Ось тобі презент на зимові свята, жовтий та червоний дзвоники. Ось тобі презент на День Закоханих Валентинка така. Ось тобі презент на весну. Десь та ця квіточка знадобиться. Ось тобі презент сніговічок на зимові свята. Як ось так воно, мабуть. Клас. Ось тобі презент на, на всі свята, які тільки можна придумати. Зимовий. Осінь, Великдень, день закоханих, весна, зима дзвоники, така сніжиночка, воно все, звичайно ж таке, таке собі, скажімо так. Однак як приємно: коли б людина не отримала набір, Яку б пору вона не отримала, вона все одно отримує подаруночок, який їй знадобиться. Ну, із такого цінного оці два дерев'яних заяць. Подивіться, який він класненький. Не знаю, не показує нормально. І, і цей листочок. Мені дуже сподобався набір. Я Розумію, що я не зможу великі набори вже вишивати, зможу я ці закінчити, які в мене є, довго буде, то це буде просто супер. Я дуже радію, що мені вдалося подарувати мої вишиті картини, які уїхали до Києва. Вони вже, я знаю, там оформлені і живуть в класних домах у заможних людей, які до мене дуже гарно ставляться. І я цьому радію, тому що я вдома не оформлюю картини, і більш того, у мене орендоване житло, і воно так не, ну, не радує, скажу, як, коли мені присилають картину з такими словами, Боже, Таня сьогодні опять проходила мимо і думала про тебе, Ну як же це приємно, що ця картина живе в моєму домі. Вау, Вау! Це люди із моєї команди Mary Kay. Нашій команді вже 16 років, і я цьому дуже рада. Так, ще покажу вам декілька атрибутів до Хеллоїна. Які я прикупила або не покажу. Нащо це показувати в цьому відео? Давайте в наступному відео я покажу, що я прикупила до Хеллоїна. І ще одна в мене є тема, така болюча стосовно фемінізму. Хотіла би поговорити з вами на цю тему, бо я вважаю, що вже жінки перебільшують і не трошки. Скоро дійде до того, що жінки будуть вимагати від Всесвіту, щоб сперматозоїди вирабатувались через уші, ногті, я не знаю, там, через, через що. Це вже якось. Не дуже. Хотіла поговорити з вами на цю тему. Напишіть мені в коментарях, чи вам взагалі цікаво буде це слухати, чи ні. Дуже цікава ваша думка про це. А на цьому все. Як вам наборчик? Мені дуже він класний. Зроблю перенабір і буду вишивати. Сьогодні мій улюблений день четверг. І улюблене ім'я в мене із чоловіків це Андрій, а із жінок це Наталя. Я себе асоціюю з Наталкою, тому що мене часто називають Наталко, дуже часто. І колеги, вчителі, подруги, незнайомі люди в хостелах, в різних городах. Тобто, якщо мене називають Наталка, я навіть не ображаюся. Є улюблене ім'я мене Андрій. мене Мій коханий був Андрій, і моя дитина Андрійович, і мій, людина, яка хрестила мого, мою дитину, теж Андрій. І я вважаю, це найкраще чоловіче ім'я, яке існує на планеті. Тож, сьогодні цей Андрій зробив для моєї дитини дуже гарну справу. Він його навчив. Тому що має знати чоловік, і так як мого чоловіка немає поряд, він не може навчити, хоча б він навчив його набагато краще, він знає набагато більше і вміє, і так, так, далі, так далі. Однак це зробив хрещений моєї дитини, і я би хотіла це саме озвучити в цьому відео, і я це зробила. Хочу сказати, що цінуйте людей, які є поруч, навіть якщо ви думаєте про них не, не, не ідеально, це не значить, що вони не ідеальні. Це не є фактом, це є лише вашою, вашим міркуванням. Все. Так, ну на такої сумної ноті я не хотіла б з вами прощатися, а Хотіла би на більш веселою. Весела нота це яка? Правильно. Бажаю вам всім, щоб ваші мрії здійснювались. Мрійте. Я знаю, що мрії здійснюються. Ми плануємо поїздку до Умані. І це також мрія. Я була в 98-році, му році, я була в 2010 му році. І ми їдемо зараз. Вау! Мені дуже-дуже ну, чекають цієї поїздки. Так, все, дівчата. Напишіть, як вам такий наборчик. Може хтось скаже, що він якийсь примітивний. Однак, мені подобається. Я точно знаю, що я його вишию, і буде мені до Дня закоханих новий наборчик, який буде точно закінчений, а не. Як ці довго буде почати, вже скільки років пройшло, вони все ще початі. Ну, коротше. Більше я такі набори не буду купувати, буду купувати невеликі, не більше 5 тисяч, 10, не більше. Щоб можна було їх закінчувати і радіти, оформлювати обов'язково. Все, дівчатка, бажаю вам здійснення мрій. Бажаю, щоб у вас всі були здорові. Бажаю, що ті, хто нас захищає, і хрещений моє, моєї дитини також мали якогось дуже-дуже міцного янгола-охоронця, який захистить їх, щоб вони повернулися живими і все, до зустрічі. Пока-пока.